В Україні наразі проживає тридцять шість мільйонів сімсот тисяч осіб. Про це йдеться у звіті Фонду народонаселення Організації Об'єднаних Націй. Переважає покоління віком від п'ятнадцяти до шістдесяти п'яти років. Трохи більше двадцяти відсотків – це старше покоління шістдесят п'ять плюс. п'ятнадцять відсотків – діти до чотирнадцяти років. У середньому жінки живуть на десять років довше за чоловіків. Загальний коефіцієнт народжуваності в Україні у дві тисячі двадцять третьому році вважають одним із найменших за останні роки – дві цілих дев'ятнадцять сотих. Натомість до початку бойових дій на Донбасі у дві тисячі тринадцятому коефіцієнт становив дві цілих сорок чотири сотих. Станом на перше січня дві тисячі двадцять третього року чисельність населення України коливалась від двадцяти восьми до тридцяти чотирьох мільйонів осіб. Такі цифри повідомила директорка Інституту демографії та соціальних досліджень Елла Лібанова. Проте це лише попередні підрахунки. Основним джерелом інформації про чисельність населення будь-якої країни є перепис, який у незалежній Україні проводився лише раз у дві тисячі першому році.